Друзі, привіт! Напевно, це класичний такий сніданок, чай і шматочок тортику. Але це тортик непростий, тому що, по-перше, його назва «Гілка бузку», а по-друге, він виготовляється в Хмельницькому з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і рецептура його незмінна. Він виготовляється на підприємстві «Хмельницький хліб». Як саме, зараз і дізнаємось. Гілка бузку, святково-київський, лимонний, пражський, Спартак, червоний оксамит. Більше тридцяти п'яти різних видів на будь-який смак і більше двохсот п'ятдесяти тортиків за добу виготовляє Хмельницький хліб. Тому заварюйте чай чи каву, розслабтеся, отримайте задоволення і вчасно ковтайте слину. Ласкаво просимо у закулісся виробництва цих смаколиків.
We let go of disguise.
З чого складається будь-який торт? Все просто – коржі та крем. А в чому ж тоді його унікальність? В рецептурі, в якості і натуральності інгредієнтів, ну і, звичайно, професіоналізмі і любові до своєї справи кондитерів. На підприємстві «Хмельницькхліб» всі ці складові на найвищому рівні. Тут не використовують заготовок, напівфабрикатів та штучних сумішей, і це принципова позиція. Отже, почнемо з коржів. Випікають їх кілька видів, в залежності від тортику. Це і звичайний класичний бісквіт, лимонний, ванільний, шоколадний, з горішками, корж безе і багато інших. Всі потрібні інгредієнти в певному порядку і в потрібних пропорціях засипають в тістомішальну машину, де необхідну кількість часу замішується тісто. Цей процес, в залежності від рецептури, триває від десяти до двадцяти хвилин. Далі тісто подорожує до випікання. Перед тим, як воно потрапляє до печі, його вручну розливають по формам. Отже, ви думаєте, що ось це форма для випікання. Так, ви праві, але на професійній мові це називається обичайка. І тут є їх дуже багато, тому що, як то кажуть, ми орієнтуємось на будь-якого клієнта і на його смак. Квадратики, сердечки, кружечки, циферки, зайчики і моє улюблене. Ми дуже довго думали, що це, а виявляється, хто це? Це губка Боб. Після того, як вправні руки і точні очі професіоналів відміряли і розлили тісто форми для випікання, тісто відправляється в піч. Процес перетворення тіста у коржі для торту триває від сорока хвилин до години при температурі від ста шістдесяти до ста вісімдесяти градусів, в залежності від виду тортику. Після того, як наші коржі спеклися, їм потрібно трошечки відпочити. Ось так це виглядає. Сидять собі, лежать, відпочивають. Ось це, до прикладу, коржі для торту «Спартак».
Просто коржі білкові, е, лимонні і е, мій фаворит – це коржі для київського тортику. Знаєте, що мій фаворит? Тому що мені дозволили його скуштувати. З горішками. Сиропи, в які занурюють коржі, різні на смак. Крем, яким змащують тортики, різний на смак і склад – вершковий, масляний, білковий, йогуртовий. Декор, яким прикрашають смаколики, різний на смак та різноманіття. А об'єднує їх те, що все це робиться вручну кондитерами-професіоналами. Слухайте, це дуже хвилююче, тому що можна спортити комусь, правда ж? Ну як це нічого страшного? Ну, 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 да. Так, тут гарно. Ну все, ребятки, гляньте, як гарно зробив. Ну, майстер, майстер, беріть на роботу. Якщо попередні етапи майже не відрізняються один від одного на різних виробництвах та фабриках, то зборка торту – це унікальний процес, який залежить від конкретного рецепту та виробництва. Один чи два коржі, цукровий чи вишневий сироп, більше чи менше крему, одного чи різних смаків – все залежить від рецептури, яка роками напрацьована технологами, а також смаковим схваленням споживачів ласунів. Напевно, найголовніша перевага е, тортиків і взагалі кондитерки від Хмельницьк хлібу – це те, що тут все робиться вручну. Навіть ось ці приколюшечки, вони також виготовляються дівчатками, ну, може і хлопцями. Тому, ну, смачно. І ще з любов'ю, з цією ручною любов'ю. Тому, друзі, Хмельницьк хліб One Love з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Кожну квіточку, пелюстку, намистинку, зірочку, бусинку і бубочку виготовляють тут, створюють власними руками працівники, вкладаючи душу і серце. Напевно, саме завдяки цьому тортики, а також тістечка, рулети, еклери, сочники такі смачні. І навіть якщо ви не дуже полюбляєте солодке, то лише глянувши на ці смаколики, вам важко буде втриматись. Солодкі торти для солодкого життя. Після декору, звичайно ж, тортик відправляється в холодильну камеру. Термін зберігання цієї продукції п'ять діб. Тому вони апріорі свіжесенькі, ну і, звичайно ж, смачні, тому що, ще раз повторюся, все зроблено руцями справжніх українських господинь. Ну що ж, е, сам, ну умовно, сам місив тісто, е, сам випікав, сам декорував, а їсти буду не сам. Буду їсти з вами, тому, ребятки, пригощайтеся. Тепер ви знаєте, як це ми зробили.